Кутю? Розкажи нам, мамо.
Добре, дітки, слухайте мене уважно. Кутя є одна з найосновніших страв на святий вечір. Її виготовляли з пшеничного або ячмінного зерна. Спочатку її замочували, товкли у ступі, сушили, потім знов товкли до тих пір, поки вона не звільниться остаточно від луски. До звареного збіжжя додавали меду, подекуди для кращого смаку додавали волоських горіхів, тертого маку, родзинок. Усе це розмішували і заправляли узваром. Ось і наша кутя вже готова. Ой, гляньте у вікно, уже сутеніє, пора й нам до святої вечері готовитись. Ти, Васильку, синку, візьми часник та постав на чотири сторони столу.
А для чого часник?
А часник, Люба, для того, щоб усе зло від нас йшло, добро щоб прибувало, голова щоб не боліла. А я візьму пшеницю та також поставлю на стіл. Це для того, мої любі, щоб увесь рік у нас урожай родив.
Часник.
А ти, Настуне, візьми гроші і постав на стіл.
А навіщо гроші?
А гроші, щоб весь рік нас велося і не довелося позичати. Аж тепер, коли усе у нас це є на столі і біла скатертина вишита застелена, поставимо усі 12 пісних страв.
А навіщо 12 пісних страв?
А 12 пісних страв, дітки, тому що Ісус Христос мав 12 апостолів. Поможіть мені, любі, накрити стола.
А для чого часник? І п'ять.
Я надіяна, я котик. Я надіяна.
Синку, візьми ще білий калач, постав на стіл також. Порахуйте, дітки, чи є всі страви на столі.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
А 12-ту страву кутю ми будемо заносити, коли всі в хаті зберуться. Ой, дітки, щось наш батько забарився, хоч би на святу вечерю не запізнився.
Дай Боже здоров'я, доброго святого вечора.
Дай Боже, а що несеш?
Злато, щоб увесь рік ми жили багато. Віншую вас щастям, здоров'ям, з цим святим вечором, щоб ви в щасті здоров'ї ці свята провели та других дочекались. Від ста літ до ста літ, аж поки пан Біг назначить вік.
Ну, тепер, мої любі, коли вже всі в хаті, будемо й кутю ставити на покуття.
Мамо, тато, вже перша зірка зійшла.
Отож, моя славна родино, час і за стіл сідати.
А це то тато.
Хай Господь милує нас і має на своїй опіці на кожному кроці, а всім померлим пошли Боже Царство Небесне, раювання в небі. Будьмо всі здорові зі святим Різдвом. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. А ще ми одну тарілку поставимо для тих наших родичів тут, які вже біля нас вже немає з нами, нехай вони теж відвідають наші вечері.
Зараз час і кутю підкидати.
Перша ложка на приплід, друга ложка на врожай, третя ложка на кількість роїв. Тепер, мої любі, всіх запрошуємо до столу. Запрошуємо всіх до столу. Тих, хто ще в дорозі, тих, хто вже на порозі, всіх запрошуємо до столу.
Просимо до столу, Боже Рождество прийшло, нам радість принесло, просимо до столу.
Просимо до столу, просимо солодке їсти.
Добра була кутя, смачного всім.
А ну ж бо, Люба, збери кутю й нашим кумам. Нехай наші дітки відвідують своїх хрещених батьків та заколядують.
Вже ж, любі, підіть до своїх хрещених батьків, скажіть їм усе як слід, гарно заколядуйте та не забудьте побажати щастя, здоров'я та добробуту. Ну і йдіть з Богом.
Оце ще твоє.
Аліна, покажи їй щось там чи що.
Сатана. А це теж мати подарок у тебе. А це теж подарок.
Чекай, то ще ні.
А хочу подарок.
Просимо, просимо до нашої хати, ходіть, дорогі колядники.
Оце ще. Ага.
Божий народився. Десь Божий народився. Та все килимами радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Земле, Син Божий народився. З ярої пшениці Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Син Божий народився.
Славімо Його!
Тримайте її, тримайте. Нелі, Анджеліну.
Мир і спокій в тому дому, тут не буде місця злому.
Слава Богу, добрі люди, хай добро тут з вами буде.
Добрі маємо новини для дорослих і дитини.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
В Вифлеємі між бедляти ми ходили оглядати. Я дізнатись рад би дуже, хто такі ви, милі друзі?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овочки.
А звідки, з якого роду? З українського народу. Красне є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про Вифлеємську долину?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали.
До яскині поспішили, Богові поклін зложили. Я вас бачив, любі діти, ви пишались там мов квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах зустріли, поміж тими, що ясніли.
Так і я там був між ними, ангелами ясними, та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас ангели злине українське села, щоб його могли узріти милі українські діти, щоб казали, що бажають, може, в серці смуток мають. Ой, як красно, як чудово. Що за щире Боже слово? То скажіть, хто що бажає, хай Ісусик те і знає.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, своїм родичам, батькам, своїм сестрам і братам.
Щоб і наші господарі мали з неба щастя в дарі, щоб усе велось віднині нашій любій господині.
Дітонькам здоров'я, в школі добре вчитись, щоб із похвалою її закінчити.
Українському народу дай Бог щастя і свободу для народу і для краю, сили і добра бажаю. <clears throat> Станеться по вашій волі, ще діждете щастя й долі, правда кривду переможе, вислухай їх просьби, Боже.
Дякуємо, любі дітки, за таку хорошу новину. Просимо за це вам гостинці. Розбирайте.
Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик, сопілочку граю, діток забавляю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, це мої потішки з святим вечором.
Коляд, коляд, коляд низа, добро з меду, паляниця, а без меду не така, дайте датку п'ятака.
Відтак повсюди в храмах відправляють нічні різдвяні богослужіння, які завершуються вдосвіта.
Першими сповісниками народження Христа були діти та підлітки. Вдосвіта хлопчики йшли до односельців віншувати, тобто вітати родичів та сусідів зі святом Різдва Христового.
Маленький Ісусик не спить, не дрімай, своїми розинатами весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ростає.
Божа зірка золота землю освітила, про народження Христа людям сповістила, з неба ангели святі пастушки збудили, Бога нашого в Христі шанувати навчили, славлять цю ніч святу всі народи світу. І
Христу, українські діти.
Вінчую вам нині всі добрі люди, нехай поміч Божа з вами завжди буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословляє, біда хай загине.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато. Хай смачна куття вам дасться, хай сім'ї планує щастя, щоб весела коєта хату радість принесла. Христос рождається.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
За Різдвом Христовим наступає другий праздник – Новий рік, а ще він зветься праздником Василія Великого.
Василій Великий є незвичайна, велична, світла людина. Він не тільки аристократ за походженням, а й аристократ духу, характеру, науки і святості. Народився приблизно 330 року в Кесарії і походив зі знатного роду, що славився не лише багатством, а ревною християнською вірою. В сім'ї було 10 дітей, з яких п'ятеро і мати Емілії зачислені до святих. Василій безстрашно боронив святу віру. Для бідних, старих, хворих сиріт і вдовиць він будує великі доброчинні заклади, які були наче окремим містом, що отримали назву Василіади.
Святий Василій – це проповідник і бесідник з Божої ласки. Його слово палке, полум'яне і рішуче. Він є апостолом живого слова. Він також уклав текст Божественної літургії. Його визнають великим вчителем церкви.
На Новий рік, праздник Василя, дітвора ходила засівати від хати до хати з побажаннями щасливого Нового року.
Прийшли співати до вашої хати.
Просимо, засівайте.
Хто в цьому домі живе, живає, того з Новим роком поздоровляє. З Новим роком вас вітаю! Зичим свят веселих вам, щастя, радості, миру бажаємо господарам дому і всім вам. Сійся, родися, жито, пшениця для щастя, здоров'я та на новий рік, щоб родило краще, ніж той рік. Коноплі підстелю, а льон під коліна, що вас лишили, голова не боліла. Будьте здоровим, з Новим роком, дай Боже!
Дай Боже, дякую.
Будьте здорові! З Новим роком, з Василем, з Новим роком, з новим щастям! Ми вітаємо знову вас. Свято любе, свято красне, нам продовжувати час.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А третій праздник – свято Богоявлення або Водохрещі. Це свято – одне із найстаріших свят церкви. Древня назва його – Теофанія, що означає Богоявлення.
Богоявлення відкрило нам велику тайну Пресвятої Тройці. Тепер кожен, хто охрещується, стає причасником цієї тайни. Хрещення – це початок відновлення первообразу Божого в людині. Хрещення робить нас єдиними з Христом, начебто прививає нас до Нього.
В пам'ять про те, що Спаситель своїм хрещенням освятив воду, в цей день звершується водосвяття. Напередодні свята Богоявлення вода освячується в храмах, а в сам день в річках або інших місцях, де беруть воду.
День самого свята вода освячується в хрестовидній ополонці Йордані. Біля неї зазвичай з льоду роблять хрест. Святкову ходу для освячення води на водоймах називають хресним ходом на Йордан. Після молитви віруючі омиваються святою водою і беруть її з собою з вірою в те, що ця вода володіє цілющою силою.
Хрещенська вода – це святиня, яка має бути в домі кожного християнина. Її зберігають біля святих ікон цілий рік. Свята вода гасить полум'я пристрастей, відганяє злих духів. Ось чому окроплюють святою водою домівки і всяку річ, яку освячують.
Таку силу вода отримує через молитовне призивання на неї Божого благословення.
З вечерею усіх смачною, з йорданською святою водою, щоби Ісус, що охрестився, завжди в потребі заступився за весь ваш рід і за родину, за нашу неньку Україну.
Хай вашій оселі радість панує, Христос охрестився, мир світу дарує, щоб мали ви міцне здоров'я, щоб сповнились мудрості і сили, щоб кожен день уже сьогодні лиш тільки радість приносив.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала вона щебетати, з Новим роком всіх вітати. Будьте здорові, господар з господиною, та й зі всім домом, та й з усім родом, вінчуєм щастям, здоров'ям, з Новим роком!
Дякуємо.
Щедрую, щедрую, у вас щедрую, щедрую, у вас цукерки чую, а ви, дядько, встаньте та мені трохи дайте.
А що перший праздник, то Різдво Христове, зішле тобі втіху. А що другий праздник, Василя Святого, зішле тобі щастя. А що третій праздник, свято Водохреща, зішле всім нам добру долю.
Слава нашим господарям, що так гречно нас приймали. Господарі, прощавайте та в злагоді проживайте.
Ходіть в церкву нашу рідну, і Господь нам поможе, а діточок посилайте вчити Слово Боже. Хай коляди в кожнім домі сьогодні лунають. Ми ж йдемо далі, кланяємося. Христос ся рождає!
Яка не бувала над вертепом Звізда ясна, увесь світ засіяла.